Скільки існує футбол, стільки існує це питання. Що нам робити з часом, як його правильно вимірювати, як його компенсовувати і що взагалі відбувається? У нас знов це питання.
Блін.
Чому ми ніяк його не можемо вирішити?
З якого вже року це питання?
Я знаходив, до речі, що, можна сказати, майже офіційно датуються перші згадки, як пишуть, да, в різних історичних джерелах. Перші згадки про таку проблему, вони з 1891 року. Тобто, скільки у нас існують якісь об'єднання, стільки...
Минуточку.
<laughs>
Нічого собі.
132 роки ми не можемо визначитися з тим, що робити з ігровим часом у футболі.
Скоро сусіди зникнуть, а тут как би час не можуть вирішити. Оце буває така ситуація.
Питання насправді вирішується...
Не на часі. Я вибачаюся.
Питання часу не на часі.
Да.
Каламбури, прикольчики, підписуйтеся на You'll Never Talk Alone, у нас є TikTok, у нас може колись буде Telegram, у нас є YouTube.
Підписуйтесь вже на нього. Ми ще його не створили, але ми
Ви вже тут?
У нас може колись будуть підписники.
підписуйтесь. Вибач, сльози де прибрати. Так ось.
Так ось, до питання часу.
Питання часу. Так.
Питання часу, воно затягнулося.
Що скажеш? Затягнулося в часі.
Ой.
Зберись. Я серйозно, я тримаюсь. Я тримаюсь.
Питання часу знов постає перед футбольними функціонерами, і знов вони його не хочуть якось вирішувати кардинально, чомусь вони намагаються його вирішувати своїми якимись незрозумілими методами. Тому що головна позиція функціонерів в тому, що ми хочемо, щоб люди більше бачили футбол.
Угу.
Більше бачили гри, більше бачили там моментів, всього цього. От до речі, от з вболівальницької точки зору, я не вважаю, що мені мало гри.
Знаєш.
Тобі мало?
Та я вважаю. Ні, я вважаю, що це, знаєш, як намагання прикрити якісь проблеми благими надіями. Ну, я не знаю, як це правильно висловити цю ситуацію, але те, що.
Не проблеми, а небажання зробити якийсь там конкретний крок.
Да, можливо, да, я не знаю, можливо, у них там контракти з рекламодателями, да, чи на часі, типу, через час залежить, я не знаю.
Ну, до речі, хороший point. Хороший point. До речі.
Ну, ось я ж тобі кажу.
Слухай, але ну, ефір ми ж можемо тримати. Тобто у нас є і НБА, і все інше.
Так.
Тобто вони там вносять якесь шоу, да, там є.
Ну,
Тобто це ж не проблема, щоб
чому, дивись, тут же для того, щоб повністю.
якщо йде, щоб 2 години людина бачила там лейбл твоєї компанії, Ти ж можеш дати це шоу, правильно?
Да. Слухай, я не знаю, ну просто, да, я розумію, за що ти кажеш, але як фанат, да, скажу так, я не бачу нічого поганого в цьому, що ми будемо грати менше. Ну, давайте хоча б запровадимо один рік, спробуємо.
Слухай, ну про менше не йде позиція.
Я маю на увазі те, що, да, дійсно, про менше не йде, тому що якщо взяти статистику, ми і так граємо менше, ну, якщо чистого часу, так?
Концепт в тому. Давай так, менше, ти хочеш сказати, що ми менше граємо, менше, ніж 90 хвилин.
Так.
Так. І що хочуть нам сказати функціонери, що якщо ми будемо зупиняти час, а проблема наступному насправді, що в середньому доволі щільна гра, вона десь 60 хвилин з цих 90.
Ну да, тобто.
Це з компенсованим часом, насправді.
Угу, навіть так.
Тобто, ми говорили нещодавно про Наполі-Лаціо. Наполі-Лаціо там чистого ігрового часу було 60 там з чимось хвилин.
Вісім, наче ми дали 63.
Там, ні, там 60 хвилин і щось там секунд.
А, і ладно, ну може, ладно.
Там де навіть до 60, до 61 не дійшло. Тобто 60 хвилин.
Воно виходить, якщо було по 30 хвилин кожен тайм, чисті два тайми.
Так от, я ще знаходив там за першу половину ХХ сторіччя якогось тренера ідея, він тоді просував цю штуку, що так давайте ми просто граємо 60 хвилин. Тобто вже тоді поставало питання, що гра ну десь так не більше буде йти.
Угу. Ну да.
І насправді ми зараз ідемо на збільшення чистого ігрового часу, тому що, наприклад, у 18-му році це менше було. А до цього ми в цілому можемо казати, що десь там 50 з чимось хвилин команди справді грали. Чемпіонат світу 18-го року в неіснуючій країні, він був від 52 до 58 хвилин чистого ігрового часу там було. При тому, що там ну, теж додавали по 4, по 5 хвилин, не по 20, як в Катарі.
Угу. Як це було в Катарі.
Як в Катарі Англія. А там ще треба розуміти, що скільки вам додали і скільки ви реально потім зіграли, ну там м'яч був у грі, це теж.
Слухай, я тобі так скажу, якщо ми вже згадали Катар, мені взагалі здавалося, що якісь букмекери зробили ставки, скільки додасть суддя. Ну просто по-іншому це не назвати. В одному матчі ми додаємо там 3 хвилини, а тут 13.
От в цьому насправді найбільша проблема цього доданого компенсованого часу, його дуже важко зрозуміти, наскільки воно чесне.
Що це таке?
Тому що коли нам додають 2 хвилини, ми розуміємо, що це ну, не 2 хвилини компенсованого часу.
Так. А там причому всьому валялися, там, я не знаю, на 25 хвилин.
А при цьому, якщо додавати ті ж самі 10-25 хвилин, нічого з цього не вийде.
Так тому що вони, от ти коли додав, вони починають. Так ні, саме каламбур ще в тому, що ти додав, Вони починають в цей доданий час валятися, ти ж таки, ні, ну начебто ми намагаємося грати чистий час, і ти додав там 10, і виграє, да, і ти ще додав.
І ти ще сказав їм грати.
Ну ти ж не будеш постійно додавати і додавати, ну що це таке?
На чемпіонаті світу в Катарі Англії і Ірану було додано 24 хвилини, саме додано офіційно, але фактично дограли вони ще 27 в сумі. Тобто,
Ох, могли б ще один тайм збігати, відпочити і побігати.
от хто дивився Англія-Іран? Ви отримали прям ще додаткових 30 хвилин задоволення від гри? Мені здається.
О, як було, уф, такий футбол.
Тобто, чи варто це, при тому, що якщо це буде в кожному матчі, це ще додаткове навантаження на команду, це ламає всю структуру і так далі.
Я дивився.
І найголовніше, от те, що ти кажеш, здається, що букмекери, тобто така непрозора схема компенсації часу не викликає довіри.
Так. Згоден повністю.
Особливо ще, коли б мова про FIFA.
Слухай, я не буду казати, от останні, ну, от на цьому тижні, ну, на минулому вже буде тижні, не топовий чемпіонат, да, от там, де грає Кріщик в команді, ну це яскравий приклад, коли команда, ну, неважно, яка різниця, це, ну, дивись, букмекер це матч, да, і букмекерки також приймають там всі цю ситуацію.
<laughs> Чемпіонат другого ешелону. Да, це матч. Всі правила однакові. Всі правила однакові.
Команда виграє 1-0 весь матч, тут тренер, ой, <laughs> ну тренер також, суддя, да, каже, ще граємо 12 хвилин.
Неважливо, суддя.
Можливо, заслуговано, я не знаю, матч не дивився. Ну команда за ці 12 хвилин по факту відіграє 15 хвилин, ну виграє 3-1. І в мене, як людина, котра просто зайшла зі сторони, це є питання. А не було це відразу?
Ти одразу думаєш, що тут є якась спроба.
Да. Просто я тобі скажу так, я бачив багато матчів в чемпіонаті Іспанії, я бачив матч Вільяреал, по-моєму, навіть він грав з Жироною, я не буду брехати. Навіть так з Жироною, тому що, да, він тільки перейшов, до речі, тільки, <laughs> да, ні, ну просто мені подобається хлопець грає.
Циганков! Циган! Я думаю, ти головний фанат Циганкова. Віктор дуже класно грає, насправді. Я б його хотів в Італії подивитися, не в Іспанії, але...
Слухай, і от, ну, як склався, може ще пограє. Так не суть. Щоб ти зрозумів, суддя,
До речі, в Наполі, мені здається, не затерявся би Циганков. Він міг би рости.
ну, Лазана ще треба переграти. Ладно, пишіть в коментарях.
Де ви бачите Циганкова?
Так ось, щоб ти зрозумів, суддя додав 7 хвилин, 7 хвилин, і при цьому поставив два...
В одному таймі. Ага.
Ні, це був останній тайм.
Ага.
Команда грала в нічию чи програла, не пам'ятаю. І поставив 2 пенальті за ці 7 хвилин. Це виглядало так, що, пацани, я на вас поставив гроші, будь ласочко, виграйте цей матч.
От в цьому найбільша проблема компенсованого часу, що він не викликає оцієї довіри, тому що якщо нічого не сталося, ми не звертаємо на це увагу.
Як це пояснити?
А якщо стаються два пенальті і команда виграє, ми дуже не розуміємо.
Да, і це звісно. То не заслуговано, я б ще отак от сказав, виграє, і ти відразу такий, що це, ну, було.
І рішення просте.
Зупинити цю всю вакханалію і зробити просто час.
Так. Давай так. Об'єктив.
М'яч в грі іде, м'яч не в грі не йде.
Так, так це ж класна ситуація, менше хейту до рефері. До них і так багато хейту, там руку не там поставили, до речі, дивіться наше відео. Так, то сьо не так зробили, там не призначили, картку не показав, а тут показав.
Рефері найменш захищені насправді від усього хейту.
Да. А тут ще й така ситуація. Можливо, він взагалі не переслідував це, і він бачив, що це так і дійсно должно. Ну ми ж то не знаємо цього.
Це важко, да, важко перевірити, особливо коли тут є рекомендація там додавати там не більше 5 хвилин, тут он 20 треба, 20 додавай, господи.
Да. Так. Да, він сказав, я читав рекомендацію. Сказали, нехай грають скільки, ну, провинились.
Причому в останні хвилини люди все одно будуть втомлені, вони все одно не будуть бігти, їх ніхто не буде казати, біжіть, там, напружуйтеся і так далі.
Так. Коротше.
Тобто це має мало сенсу.
Я вважаю, що спроба хоча б запровадити, нехай це буде на якомусь чемпіонаті, да, наприклад, там, можливо, Європи чи світу, щоб ми спробуємо, подивимося, як це буде працювати. Не зайде?
Дуже об'єктивна ідея.
Ну,
Є хороший досвід тієї ж НБА.
конференції. Є конференції, котрі взагалі не мають ніякої, ну, скажімо так, в принципі, не мають ніякої там суті.
Конференція, да, нормально можна.
Запровадьте там ці зміни і подивіться, що буде.
Ліга конференцій, да, можна було би.
Ідеально було б.
Ну, дивися, але Ліга конференцій, вона підпорядковується, якщо я правильно пам'ятаю, УЄФА, а тут питання про ФІФА.
Ну, яка різниця? Ми, якщо, скажімо так, я розумію, за що ти кажеш, але ми, дивіться, давай так, ми, якщо ми це запровадимо,
Ні, ти... Яка різниця? Дивіться, проблема в тому, що УЄФА заробляє теж на чомусь гроші. Якщо ФІФА каже, слухайте, УЄФА, вам треба зробити оце, УЄФА каже, офігенно, ви класно нас підставляєте, тому що знов спонсори, те, все ти правильно кажеш, вони такі...
ну, слухай.
Зараз, тут треба просто викристалізувати головну фразу, що чистого часу 90 хвилин не буде.
Так.
Тобто, якщо команди не показують жодній грі, в жодній комбінації зараз з усім компенсованим часом, всього іншого, що вони здатні грати 90 хвилин, це означає, що це, скоріш за все, більш як фізична межа.
Та 35, 30, 35, 35 хвилин буде достатньо.
У нас і так зараз вже замін не 3. У нас грають в 5 замін.
Так.
Тобто ми змінюємо половину команди.
Так.
Тобто це буде просто два матчі двох команд потім, де у нас буде тут до 8 підняти замін.
Ну да, виходить, що два. Ну, класно з одного боку.
Ми просто будемо два склади регулярно, тобто весело, але, ну,
Слухай, з одного боку, я тільки рад за хлопців на бенчі.
<laughs> да, вони теж будуть раді, але знову ж таки, да, будь-яка команда потребує їх як на заміну, як на...
<laughs> Тільки, да. Ну да, я розумію, за що ти кажеш.
Вони будуть мати більше шансів зламатися.
Слухай.
Тобто проблема в тому, що ми маємо зараз приблизно 60 хвилин. Ми розуміємо, що 60 хвилин команда насправді, ну, знаходиться в активній грі.
Тобто, якщо ми будемо грати в чистий час, да, з зупинкою годинників, і це хороша історія. У НБА є класний приклад того, як це працює. І ніхто в НБА не скаже, що нам не вистачає якогось часу, ми там не граємо і так далі.
Ну так.
І не мають якихось там колізій з приводу того, шановні, в мене є колізія, вибачте, я генерую випадкові мємчики, коли я про них згадую.
Так.
Повертаючись до колізії в НБА, у них все нормально, вони спокійно з цим живуть, зупинилося час, це природні.
Я понял.
Але, ну тобто ми розуміємо, да, що якщо ми йдемо по шляху, що ми йдемо чистим часом, відкидаємо цю компенсацію, це буде не чистих 90 хвилин, це буде 60.
Так. Да, це в будь-якому разі буде зменшено.
Ми будемо мати два тайми по 30 і все.
Да, ми зменшуємо час в таймах, да, і буде всього-навсього по 30 хвилин.
Тобто, в цілому вам може здаватися, що ви отримуєте менше гри. І на цьому виїжджає зараз Інфантіно. Інфантіно, хто не знає, це президент FIFA Джанні Інфантіно. Нещодавно знов, да, почалися розмови про те, що FIFA має знов...
Бо, по-моєму, не закінчиться. Ладно.
Але вони знов, така була попередня хвиля, що FIFA здатні все ж таки запровадити цей чистий час. А Джанні Інфантіно вийшов і сказав буквально сьогодні, що ні, ми не готові цим займатися, ми хочемо більше гри, ми будемо рухатися в те, щоб командам було більше гри, але ми не будемо запроваджувати оцю зупинку часу, хоча вона, очевидно, нормально, вирішує проблеми, вирішує питання. Вони готові реформувати, вони готові... Тобто сплануйте, ми не кажемо зараз, сплануйте.
Перекладаю його слова. Він каже, якщо ви мене запропонуєте більше грошей, я подумаю.
Не мої слова, це, типу, він Джанні Інфантіно каже.
Ні. Да, це Женя Інфантіно каже.
Можливо, ми не розуміємо, але в цілому важко сказати. Я так розумію, більшість знаходиться в ситуації, коли ну нам окей. Ну тобто командам окей, команди розуміють, що вони грають 60 хвилин.
Ну все.
Команда розуміє, що буде зупинка, ще якась штука.
Слухай, ну не будуть оцих валянь на полі там і вся ситуація.
Команди... Ні, я про те, що... Да, але команди...
Ну валяйся собі скільки хочеш, ми все одно будемо грати чистий час. Все.
Да, і так само, якщо 90 хвилин у нас зараз матч, з якого ми все одно граємо ці 60 хвилин, команди будуть у 30 хвилин якось повільно.
Так. Ну не буде оцієї ситуації, коли там, знаєш, йшов, коротше, заміна, він пішов не в той бік, там, поцілував, там, всіх обняв, всім помахав, там.
Там з усіма привітався, да, там. Це все красиво, це прикольно, але...
Ну, ні, ми все це розуміємо, ну, це ж, ну, не футбол просто.
До речі, напишіть нам в коментарях, що вам ближче, 60 хвилин якоїсь щільної гри, де команди не вмотивовані зупинятися, валятися на полі, там ходити, тицяти один одному лапки.
Да, дійсно дуже цікаво. Угу.
Чи вам подобається саме ось цей момент, коли гравець може насолодитися тим, що він іде з поля і так далі, тим, що...
Тріумф, да, свій, коротше.
Ну, да, якщо це тріумф, або навпаки, там, ну, Я злий, мені не подобається, як ми грали, і все, я не задоволений, що мене замінили.
Бу! Ще піди рефері розповіси, який він поганий, точніше.
Наша думка проста.
Да.
Чистий час дає реально більше футболу.
І, скажімо так, краще щось спробувати, ніж нічого не спробувати. І це не тільки про чистий час.